Ще у двох мукачівських багатоповерхівках з'явилися укриття. Захисні споруди для мукачівців облаштували у підвалах будинків на вулиці Августина Штефана, 22 та Набережній Незалежності, 11. Підвали очистили від бруду, відремонтували, замінили аварійні мережі, водопостачання та каналізації, встановили насоси, обладнано туалети та рукомийники, встановлено лавки. За словами начальника управління міського господарства, спільно з об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків проведена чимала робота. Найбільше за площею укриття на Набережній Незалежності, 11. Воно може вмістити до 200 людей. Тут додатково встановлено підіймач для маломобільних груп населення.
Роботи проводились по Набережній Незалежності, це майже весь підвал, все приміщення. Там облаштували два входи-виходи, окремо зробили підіймач для людей маломобільних, людей з інвалідністю. Там передбачили і встановлення санвузлів. Там робили, в принципі, повністю ремонт, і окремо ми замовляли, робили ще отмостку, бо коли почали ремонтувати укриття, стало зрозуміло, що все, що ми робимо, воно руйнується водою. В принципі, все зроблено з нуля. По захисним спорудам, по місту Мукачево більшу частину ми привели в порядок. Є, на жаль, деякі укриття, які вже, скоріш за все, ми не зможемо переобладнати, але під час військового стану їх неможливо списувати чи проводити будь-які дії. Це стосується будинків, де мешканці поробили собі маленькі комори, кімнати, або деякі укриття були взагалі помилково включені до цього переліку, до цього реєстру. Проведена величезна робота разом із ОСББ, там, де зроблене найпростіше укриття, це завдяки ініціативі мешканців. Приводили в порядок багато будинків у підвалах, і завдяки програмі підтримки ми так само поміняли достатньо велику кількість труб у підвалах.
Роботи з облаштування захисних споруд проводилися коштом місцевого бюджету. У попередні роки у Мукачеві було відремонтовано більше 30 захисних споруд у багатоповерхівках міста. Цьогоріч такі видатки в бюджеті не передбачені.